Всім привіт, друзі! Хочу показати ось такий DC-DC повищаючий перетворювач напруги від акумулятора. Ось я зробив в такій коробці. Це вольтметр входного струму, вольтметр вихідного струму, який вже пішов на сам ноутбук. Схема самого повищаючого модуля трошки допрацьована, тому як в схемі є невеличкі недоліки. При пониженні напруги на акумуляторі нижче 7,5 вольт іде скачок напруги великий. Там іде в районі 60-70 вольт. Блока живлення в мене лабораторного немає, але я перевіряв слідуючим чином. Брав ось такий АКБ від скутера, він доволі вже не новий, трошки погано, погано тримає заряд. І підключав сюди, і підключав сюди до мережі вже самого живлення, щоб перевірити, чи при просадці буде скачок напруги вихідної, чи не буде. Перевірив я, да, скачок напруги є. Якби до 7,5 вольт акумулятор просадювати не потрібно, тому як для нього це буде критично, але схема робиться не тільки під свинцевий обичний електролітичний акумулятор, також можна десь підключити до акумулятор від шуруповерта і так далі. Щоб цей блочок був універсальний для підключення в даному випадку ноутбука. Зараз покажу вам, перепідключу, покажу, що схема дійсно допрацьована і ніякого скачка не відбувається. Дивимося, я підключив сюди до акумулятора. Запустити заряд від цього дохлого акумулятора від скутера не виходить. Я навіть закрив кришку, щоб менше споживання йшло на екран. Ось скаче 9,40 і 9,7. Тут все стабільно, рівненько, нікуди нічого не скаче. Але заряд Запустити не виходить, тому як акумулятор він десь так на 5 ампер. Ну, у ньому, я не знаю, може 2 ампера є примірно. Бачимо. Ноутбук не заряджається. Ну, ось так. Тобі ж, ну, при пониженні даже напруги до 3 до 4 вольт я понижав, підключав лампочку на 24 вольта. Скачка напруги ніякого немає. В схемі там додавлений опір. Це вже в слідуючому відео, якщо відео будуть перегляди, в слідуючому відео розберу цей блочок і покажу, куди і що я припаював. Зараз підключаю до автомобільного акумулятора. Бачимо 12,6. Зараз піде заряд 12,2. Тут 19 вольт. Як бачимо, заряд є. Іде заряд. 98% заряджається. Тут 12,1 при зарядці. Тут 19. Все залежить ще від того, наскільки яскравість на дисплеї. Ну, нагрузка при зарядці. Тобі щось так. А так, по тактильним не гріється нічого, все. Все повністю холодне. Ну, тут бачимо такий перетворювач з таким грубим радіатором охолодження, один і другий. На один транзистор іде. Там подложечка стоїть. Тобто воно нічого не гріється. Та й нагрузка, в принципі, невелика. Я заміряв, кидав в розрив амперметр. При заряді примерно 2-2,5 ампера йде.
З допомогою лампи я нагружав його, цей перетворювач, на 5,5 ампер. Тримає все. Да, радіатори стають теплі вже тоді. Але 5,5 ампер це доволі непогана нагрузка. Тобі ось так. Все, друзі. Кому відео сподобається, якщо залетить, розберу, покажу, як я це все зробив. Оце все я замовляв. Вольтметри, сам перетворювач і корпус. Все замовляв, так вкомпонував. Ну, в принципі, ось бачу. Радіатори сюди вивів. Ось так. Ну, щоб чуть-чуть тепленькі. Щоб це все діло охолоджувалося нормально. Ось так туди йдуть повністю ребра. Ось так. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал і жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.